Дрібні крадіжки тепер не кримінал. Президент України вже підписав законопроект номер 11068, який повністю декриміналізує дрібні крадіжки. Зараз на 2024 рік крадіжка вважається дрібною, якщо вартість майна на момент злочину складає не більше 302 гривень 80 копійок. Оскільки в Україні досі діє воєнний стан, то дрібна крадіжка автоматично кваліфікувалась за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, за що загрожувала відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років. Через це багато людей були засуджені на значні строки за крадіжку, наприклад, пляшки алкоголю. Тепер за дрібну крадіжку буде загрожувати лише адміністративний штраф в розмірі від 850 до 5100 гривень. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.